Ніколи не купуйте за довіреністю, якщо не хочете потрапити в аферу. Все просто. Уявіть ситуацію, у вас 100 тисяч, ви купуєте житло за довіреністю по гарній ціні. Проходить певний час, минулий власник пише заяву до суду, де вказує, що на момент, коли він робив цю довіреність, він був в стані ефекту алкогольного, наркотичного, під тиском і так далі. Суд це розглядає в дуже жорсткому порядку, і рішення може бути таким: нотаріуса позбавити ліцензії, плюс там певний штраф за те, що він не проконтролював вміняємість власника. Далі, минулому власнику повертається квартира, покупателю повертаються кошти. Но є нюанс: якщо в договорі куплі-продажу цифра стоїть не 100 тисяч, експертна оцінка, а, до прикладу, 50, бо в нас люблять так робити, щоб відійти від податків. Тому покупець і отримує своїх 50 тисяч згідно договору. От так от. А купити квартиру можна в компанії RPG.